Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І Він сьогодні є тут серед нас, слава Йому! Читаю Слово Господнє, яке написано в Євангелії від Іоанна з 20 розділу, такі слова. І учні повернулися знову до себе, а Марія стояла біля гробу й плакала, і, плачучи, вона нахилилась до гробу й бачить двох ангелів у білих одежах, які сиділи. Один в головах, а другий в ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони питають її: «Жінко, чого плачеш?» Вона відповіла їм: «Взяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його». І, сказавши це, вона обернулась і побачила Ісуса, що стояв, та не пізнала, що то Ісус. Ісус спитав її: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона думала, що це садівник, говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Ісус сказав їй: «Маріє». Вона обернулась і сказала йому: «Раввуні», що значить «учителю». А Ісус говорить їй: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм: я йду до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Слава Йому! Я дякую Богові, браття, сестри, за це служіння, яке дарував сьогодні тобі і мені Господь бути присутнім на цьому місці, і це не випадково. Я не знаю чому, але мені пригадалася одна історія, коли Єлисей сидів на Кармилі і подивився, і побачив, йде жінка, і каже до Гієзія слуги: «Оце йде та сонамітянка. Вийди назустріч і спитай, здорова ли ти, здоров ли муж твой, здоров ли ребенок твой». А вона прийшла, ухватилася за ноги Єлисея. Гієзія хотів відняти її, а Єлисей каже: «Не зачіпай її, в неї велика скорбота, в неї велике горе, а Господь сокрив від мене». І ось каже: «На посох мій, йди, візьми жезл мій, йди в дім, положи на лице дитяті. Кого зустрінеш в дорозі, не витай. І хто тобі зустрінеться в дорозі, буде вітати тебе, не відповідай». Любі друзі, дивлячись на ту історію, я хотів би сьогодні прирівняти її до цього собрання.
Хіба мало є служінь? Хіба дивлюсь на цю молодь і, дивлячись, їдучи в дорозі, навіть багато сьогодні є тих, які їдуть на маївку, які їдуть в ліс шашлик пожарити або ще якимись розвагами зайнятися. А ти прийшов і прийшла, і стоїш під цим сонцем, слухаєш Слово Господнє. І це не надармо. Я хотів би, щоб жезл від Духа Святого ти взяв на цьому місці і пішов в дім твій, до родні своєї, в служення, де ти знаходишся, і там перебувала сила Господня з тобою, яка на тебе буде сходити і вже сходила в цьому собранні. Алілуя! Алфа, Омега, Дух Святий! Марія прийшла і стоїть біля гроба. Стоїть і плаче. Учні подивилися. Немає Ісуса. Плат, який був на голові, звитий окремо, а Ісуса немає. Вони подивилися і пішли назад. А Марія осталася. Жінко, чого ти стоїш? А куди мені йти? Що я маю робити? Мені потрібен Ісус. Він звільнив мене. Він освободив мене від цього зла, від темряви й мрака. Я життя без Ісуса не представляю. Стоїть і плаче. Дивиться, ангел Господній говорить до неї. А вона каже: унесли Господа, і не знаю, де положили його. Що ти хочеш зробити з ним? Куди ти понесеш його? Навіть не звертає уваги на ангелів. Повертається, стоїть в саду чоловік. І коли Ісус промовив її ім'я, вона готова ухватитись за нього. А він каже: не доторкайся. Я ще не піднявся до Отця мого. Я не міг піднятися до Отця. Я бачив твою скорботу, я бачив твоє переживання, я бачив твої сльози, і я чекаю тебе на цьому місці. Алілуя! Благословен Господь! Друже дорогий, ти сьогодні стомлений, тебе стомив ворог, може, показував ці картинки перед тобою, і ти сьогодні не маєш сили, жезл твій десь опущений низько, ти схиляєш своє серце, а слів немає до молитви. Ось тут криниця Божа, говорив Дух Святий від початку собрання. Алілуя, амінь. Черпай воду жизни даром. Скарамалаудис. Часи зміняться, це подвір'я опустіє, але тобі прийдеться стати і мати цей запас. Де ти його візьмеш? Ах, Еммануїл, вічний Бог! Рамаудестанія, алілуя! Шукай Ісуса, щоби торкнутися до Нього. Він є тут.
Бітфарандес, алілуя, амінь. Він проходить між рядами народу свого. Він бачить твоє серце, бачить твою душу, бачить твоє горе і печалі твої. Скарабалаудес. Він не може піднятись від землі. Він прийшов розв'язати проблеми твої. Він прийшов зцілити болезні твої. Рамаудестанія, алілуя. Алфа, Омега, Дух Святий. А можливо, ти прив'язаний і прив'язана до цього світу. Начинай розв'язуватись. Кров завета. Алілуя, амінь. Христос воскрес для твого оправдання. Авва, Отче, Равіни лаудичанія, алілуя. Авва, Отче, це Дух Святий турбує серце твоє. Відкривай свою душу. Скарабалаудес. І війде Цар слави. Віра, кербалачення, умножиться в житті твоєму. І ти підеш і понесеш слово правди. Алілуя! Великий Бог Ізраїля! Скарабалаудес! І не змінилася сила Його, і не покоротшала рука Його. Алілуя! Ласка неба, Дух Святий! Алілуя, амінь! Скарабалаудес! Начинай кликати до неба! Алілуя, амінь! Бо робота Господня продовжується на цьому місці. Амінь, алілуя! Він хоче обновити серце твоє, обновити життя твоє, щоб ти був живим для Бога. Амінь! Скарабалачаудес! Кербалавірічення, Дух Святий, а ми встаємо для молитви. Реверегеудес. Сила неба, віра. Господи, говори, Господи, до народу Твого. Віра, кербалачення.
Ремене чантарамене гіт парамана лайсу флормен.
Истина веления правды. Аминь.
Кромен шуталамене гіталайзу фремен.
Итак, народ мой, ныне я собрал тебя рукою своею на это место.
Кромен шуталамене гіт парамана лаудеш.
И я видел жизнь твою и хождение твое не только сегодня.
Вес проміне гентораміне глойсу фламен.
И мысли твои ничто не сокрыто от очей моих.
Орбедегейсу фламен гіт парамана лаудеш.
Но сегодня длани мои простерты к наследию моему.
Кромен шутарамене гіт парамана лауш.
И кровь моя не потеряла силы, говорит Господь.
Орбіту лайзо фромен гіт парандес.
Но небо ныне открыто на этом месте.
Кроменто лемене гіт пармана гет парауш.
И слава моя, она сходит и сойдет еще в большей мере.
Сель проміне генцу Менегіт параудес.
Ибо я сегодня назначил общение с тобою.
Пременцула менегіт параманалайдес.
Ибо время очень коротко, говорит Господь.
Гес проміне чантур минегетуш.
Ищи лица моего и силы моей.
Ромен гіт параманалайсу прамен.
Приближайся ко мне, говорит Господь.
Унтар минегет парауделайдес.
И я хочу обновить силы твои.
Кремен шунтараменегіт параус.
Обновить внутренность твою.
Вес промінегот парамен.
Потому что слава моя наполнит хочет сердце твое.
Астуременегіт параудес.
Итак, подойди ко мне.
Клойсу пламен.
Оставь неверие.
Ес промінеглауш.
Оставь беззаконие и нечестие пути свои.
Соль промен гіт паранналалайдес.
Ибо сегодня день милости моей.
Крамен чутаременеглойдес.
Я люблю тебя.
Вес променус.
Я зову тебя.
Клемен шадус.
Я ожидаю тебя здесь.
Парбеда гіт параудес.
Ибо скиния моя опущена.
Кромен туламеда гіт параус.
И облако мое сходит.
Амінь.
Аминь.
Краменегіт
Аминь.
И вот сходит пламень огня на место сие, говорит Господь, Ребедус киберлайдус сталмена. И Дух Божий возмущает воду на месте сием, как многие стоят на берегу и наблюдают за этим кламена стамена возмущением. Но что понесешь с этого места, что кремине глайду сталмена взял в меки твои, ибо ждет пустыня и будет испытан каждый человек. И как важно, чтобы во внутренности твоей, в кладовах сердечных, было заложено слово, слово жизни, которое двигало в тебя, как многие ходят миражами, но ныне нужно ведение народу Божьему, Рабеду Сталмена, ибо народ готовится к сражениям, духовным сражениям. Эрменус Киберлайду Сталмена, и многие думают, что это так и продлится. Народ мой, осталось эхо от свободы. Идет трудное время, которое испытает тебя на прочность. И что ныне заложено в строение дома духовного, Ремен Сурби регламент, по многих жизнях пройдет резец. Обрезка будет, Арменус Киберлайду Столмена, и славную невесту я покажу народам и племенам. И рядом с перемена Глайду Сталмена, рядом с нею идет блудница Вавилона, Кламенус Киберлайду Стамина, достанет сторожа на стенах, аминь, достанет сторожа у врат, Краманус Гиберлайду Сталмена, ибо ныне в Егман Суглаймен настолько распахнуты двери, и это беззаконие волнами входит, Реминаштамет, обольщение идет великое народа, Клабаду Сибири Гилтормена, ныне ты сыт, ты ныне одет, Краманус Кеберлайду Стамен, но скажу тебе, что хлебная мера уменьшится, аминь, и цены пойдут до горы, карманус Киберлайду Столмена, многих опустеют карманы, произойдет великая реформа Роману Стамина, но то, что собрано на небе, ни моль, ни ржа не съедает, Ава Отче, и тот, кто ныне стоит в проломе в служении, тот, кто несет слово благовестия, не будет голодающим, Ава Отче, и одежды его не будут ветшать, говорит Господь. Аминь, аминь.
Скарабалау дирибири геудестания, Алфа, Омега, Дух Святой. Ибо так отвечает Господь: многие, ребене глаудечение, ребири кваману стания, строят планы свои на завтра и будущее, ребиричение, а я говорю, сегодня ищи приближение ко мне, рамины глаудестания, ибо сбережения твои не могут сохранить жизни твоей и не дадут безопасности для души твоей. Аминь, Авва Отче. Но если сегодня призовешь имя мое и помазание мое войдет во внутренность твою, ремелаудес скрибиричения, оно будет руководить тебя, оно будет оберегать тебя, оно будет направлять тебя по стезям правды. Аминь, Авва Отче. Не догмы, не теории, ребиричения. Сегодня нужны тебе наследие мое, тебе нужна сила моя и помазание мое, дабы слово мое не отходило от уст твоих, дабы слово мое обитало в жизни твоей, ревеле глаудичения, и тогда светильник твой будет горящим, аминь, Авва Отче, и ты будешь припоясанным, ты будешь готовым, ибо время великой подготовки, аминь, Авва Отче. Итак, ремелаудестания, если сегодня твое ухо открыто, внимай гласу моему, ревеле глаудестания, Авва Отче, ибо идет последняя подготовка народа моего. Аминь, аминь, аминь. Господи, да буде благодать Твоя в народі Твоєму, да буде дія Духа Святого і благословіння Твої. Ти благослови надальше. Амінь.